Вінниччина отримала гумдопомогу з Італії. Понад двадцять тонн вантажу Асоціація «Італія-Україна Майдан» передала волонтерському центру «ВіннСолард». Сьогодні очільник асоціації Фабіо Преведелло особисто приїхав до Вінниці, аби розвести гумвантаж по лікарнях, інтернатах та дитячих будинках. Суспільному розповідає, їхня асоціація допомагає українцям із дві тисячі тринадцятого року.
L'Europa.
За цей час передали понад п'ятсот тонн допомоги, зокрема ліки, засоби особистої гігієни, продукти, а також військову амуніцію. Допомогу українським захисникам Фабіо теж возив особисто, каже.
Io sono stato a Slaviansk, Bakhmut, Kostantinovka, um, Mariupol, Berdiansk, Volnovakha a portare.
Ми були у Бахмуті, Слов'янську, Костянтинівці, Маріуполі, Бердянську, Волновасі. У різних містах відвозили допомогу. Різна допомога – від харчів до одягу, а ще ліки.
Ci si abitua a tutte le guerre, però.
Шість коробок із дитячим харчуванням та підгузками вже сьогодні повезуть до одного з дитбудинків Вінниці, каже волонтерка Лідія.
Три коробки – це памперси, каші різні і макарони дитячі саме для дітей, і е, дитяче пюре у стеклі, його близько ста банок в такій коробочці, і плюс печиво дитяче.
Ліки та засоби особистої гігієни розвезуть по військових шпиталях, каже очільниця волонтерського центру «ВіннСолард» Ольга Дернова.
Декілька місяців ми співпрацюємо. І фінансово, і гуманітарну допомогу він передає. Дуже багато ліків, які ми формуємо в аптечки, передаємо на передову. І, а також те, що не потрібно на передову, ми віддаємо закладам нашим медичним.
Коробки волонтери завантажують у бус, аби разом із Фабіо Преведелло передати їх військовим, вихованцям інтернатних та дитячих закладів міста. Наступний вантаж від асоціації «Італія-Україна Майдан» до Вінниці прибуде вже наприкінці серпня. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.